І в пам'ять мого єдиного сина, який загинув 14.01.23 року у населеному пункті Красногорівка, я хочу сказати такі слова молитву своєму сину, герою. Схиляю голову перед тобою. Прости, прости мене, мій сину дорогий, за те, що не вимолила в Бога твою долю. Загинув ти в нерівному бою. І знову, знову Бога я молю за спокій вічний твій, спи спокійно, ангеле ти мій. За що лишив життя тебе цей ворог клятий, мій сину, герою мій? Моя була ти радість, життя моє була надія. Нема, нема, лиш біль і туга залишились.